Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатись, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Сьогоднішні п'ять-десять хвилин вашого часу я займу на надзвичайно важливу тему і рекомендую вам не перемикатися. Отже, сьогодні ми поговоримо і попрацюємо у форматі рівноваги над вашою рівновагою, балансом. Ем, наскільки є такі фізичні якості людини потрібні, як швидкість, витривалість, сила, гнучкість, ви всі чудово розумієте. Також є ще спритність, яка включає і координацію, і баланс, і таке інше. Тож, потрібно це тренувати. Особливо, якщо ви людина старшого віку, якщо ви е, хочете покращити свої силові показники, якщо ви хочете убезпечити себе е, від різних травмувань, які можливі і в молодому, і в юному віці, немає значення. До мене дуже багато клієнтів і клієнток приходить, які е, травмувалися, послизнулися, впали, операцію робили, плече вивихнули і таке інше. Це все дуже-дуже сумні історії, які відбуваються просто на рівному місці. І щоб покращити е, е, наше відчуття рівноваги нашого тіла в просторі, ми сьогодні виконуємо невеликі вправи. Я вам пропоную вправи, таке невеличке п'ятнадцятихвилинне, так би мовити, вже тренування на баланс, але там справді вправи. Я два роки тому практично викладала ось це відео. Будь ласка, прошу його перейти в описі до цього відео, воно обов'язково посилання на нього буде. Чудове відео, яке ви також робіть і тренуйте. А сьогодні буде просто база, просто постояти, похитатись і таке інше, але як це робити, я вам розповім. Я не впевнена, що в мене буде виходити відразу все ідеально. Я думаю, що я також буду втрачати рівновагу, але це вказує лише на те, що всі ми люди і всі ми хочемо покращити свої показники. Отже, працюємо сьогодні кілька вправ. Починаємо з найпростішого. Ставте, будь ласка, ноги разом. Відразу скажу, що в кросівках це легше робити. А якщо ви будете в шкарпетках або босою ногою, це ще краще і ще ускладнює цим самим ваше це коротке тренування. Тобто, якщо ви хочете складніший варіант, беремо в шкарпетках або босі. Якщо ви хочете легший варіант, в кросівках. Як вас, де воно це тренування застало, так ми і працюємо. Отже, наше завдання зараз стояти рівно, витягнутись вгору і е, робити поворот голови в сторону. Отже, в одну сторону і в іншу. Два, три, Чотири. Ноги разом. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер постоїмо, заплющивши очі. Тримаємо закриті очі і тримаємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер з заплющеними очима робимо поворот голови в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупиніться по центру, відкрийте очі. Ви великі молодці. Далі ми з вами стаємо в наступне положення. Ставимо одну ногу перед іншою, торкаємось п'яткою носочка іншої ноги, ніби ми на канаті, так? Зараз ми робимо це саме. Стоїмо і робимо поворот голови в сторону. Один, очі відкриті. І два, і три. Ніхто не поспішає. Якщо ви втрачаєте рівновагу, нормально, піднялися, продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Десять. Погляд вперед, руки в сторону. Заплющимо очі, стоїмо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, молодці. Чотири, угу. три, два, один. Пробуємо зробити поворот голови з заплющеними очима. Один. Не поспішаємо. Два. Коліна можете трошки зігнути. Дуже вже хилить, правда? Три. Ну, я не буду коментувати, все і так видно. Ви просто робіть зі мною. Чотири. Угу.
П'ять. Ух. Шість. Як люди на канатах ходять. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Молодці. Центр. Розкриваємо очі. Мені здалося, що я <laughs> дуже стопами з'їхала. Ну, не так настільки мені здалося, але, думаю, ви також з схожим стикаєтесь. Отже, ми міняємо сторону, робимо це саме, інша нога попереду. Починаємо руки вниз. Поворот голови. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, молодці, сім, вісім, дев'ять. Ускладнюємо. Центр. Руки в сторону, заплющуємо очі. Тримаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Дуже добре. Чотири, три, два, один. Повертаємо голову. Пробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. По центру відкриваємо очі, руки опускаємо. Ну що ж, я помітила по собі, що коли права нога спереді, мені легше. Ось так, як другий варіант був. Коли ліва нога, мене більше заносило. Ну, це що я відчула. Ви, мабуть, відчуваєте щось схоже. Далі ми працюємо наступним чином. Опорна нога нехай буде в нас одна, немає значення яка, я стою на правій. Руки можна з'єднати, можна на пояс поставити, як вам зручно. Ми будемо виводити ногу вперед, в діагональ вперед, в сторону, діагональ назад і назад. Угу. А яким чином ми будемо присідати трошки на опорній нозі? Отже, підняли ногу і присідаємо вперед. І діагональ вперед, і в сторону, і в діагональ назад, і назад, і знову вперед, і діагональ, і в сторону. Невеликий присід. На діагональ назад, назад. І знову ще два рази вперед, В діагональ. Молодці. В сторону. Діагональ назад. Назад. І ще останній вперед. Хочу сказати, що, ну, ви зрозуміли, наголосити на тому, що в кросівках це легше. Зрозуміло, що якщо ви хочете ускладнити, ви робите це без кросівок. Міняємо ногу. Те саме вперед, діагональ, в сторону, діагональ назад, назад. Не поспішаємо. Вперед, діагональ, в сторону, діагональ, назад. Ще два рази вперед, діагональ, в сторону, діагональ, назад. І останній. Вперед. Балансуємо. Діагональ, в сторону, діагональ, назад. Молодці, чудова робота. Отже, ми беремо м'ячик, рушник або м'яку іграшку і будемо її ставити на підлогу і піднімати звідти. Що е, я вам пропоную? Ми стаємо на одну ногу опорну, так, інша нога в нас довільно. Вона буде відхилятись назад в такий кут, як вам зручно. Не бійтесь того, що корпус буде ходити, навпаки, це ще більше допомагає вам втримати рівновагу і відчути своє тіло в просторі. Отже, ми ставимо м'ячик, нахиляючись, наприклад, правою рукою. Добре, він ще може покотитися. Далі ми нахиляємось, лівою рукою його піднімаємо. Угу. Лівою ставимо і правою забираємо. Таким чином ми ставимо м'ячик п'ять разів. Піднімаємо іншою. Ще два рази. Опускаємо, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо. Міняємо ногу, це саме на іншу ногу. Будь ласка. Опускаємо, наприклад, лівою. Угу. Піднялись. Піднімаємо правою. Піднялись. Опускаємо правою. Піднялись. Піднімаємо лівою. Ще три рази. Не поспішаємо. Робимо в своєму темпі. Змінюємо руку.
Нога весь час в повітрі, намагаємось її не ставити на підлогу. Ще два. Угу. Круто. Останній. Чудова робота, ви великі молодці. Далі ми знову стаємо на ту ногу, яка була щойно першою, і ми будемо робити різні хаотичні, довільні рухи. Можете повторяти за мною або робити по-своєму. Нога також може рухатись в тій амплітуді, в якій вам комфортно. Отже, ми працюємо, розбалансовуємо себе. Працюємо. Руки, нога. Головне, щоб опорна завжди шукала. Угу. Поплили. Поплили. Щоб опорна завжди рухалась. Ми класно укріплюємо а, наші і коліна, і стопи. Назад. Поплили. Нога інша. Може йти в довільний рух. Угу. Ротація. Ротація. Не поспішаємо. Кожен працює і кожна в своєму темпі. Просто побалансуйте. Побалансуйте. Пошукайте положення цікаві. Так, руки по колу, і по колу, і по колу. Нога назад, і руки вперед. Ще чуть-чуть доробляємо. Молодці. Чудово. Клас. Вийшов такий танець. А тепер з іншою ногою так само. В довільному темпі, будь ласка, починаємо, наприклад, з ротацій. Угу. Ще трохи. І, наприклад, поплили. Поплили. Ногу теж заводимо в різні ракурси, які вам хочеться. Балансуємо. І вперед. Поплили. Поплили на одній нозі. Трошки можна пружинити на нозі. Так. І, наприклад, оп. Як вам зручно. Ще руки по колу назад. Нога теж може бути по колу. По колу. Танцюємо. Оце в нас тренування. Як хочете, так робите, так? Як хочете, так робите. Балансуємо. Тяжко, але ви молодці. Стоп.
Чудова робота. І ще сьогодні я хочу вас познайомити з одним таким е, класним інструментом, який коштує не всі гроші світу. Досить м, така економна штука, враховуючи її користь. Отже, це є балансувальна подушка, так і в гуглі можна записати. З одного боку вона така має рельєфну поверхню, масажуючу, з іншого боку зовсім малесенькі пупиришки. І що ми на ній можемо робити? Цими маленькими ми можемо на ній сидіти, таким чином розвантажувати спину при незручному сидінні, довгому сидінні і таке інше. Класно, ви собі рухаєте тазом, і ваш хребет вам каже велике-велике спасибі. Інша сторона цієї штуки масажує, тому ми можемо спокійно і класно працювати з нею в форматі босяком або в шкарпетках. Ви також можете, дивіться, ставати двома ногами і оце от, отак от ходити. Так, робити невеличкий рух, особливо, якщо у вас сидяча робота. Ви можете присідати, можете робити ротації, балансувати і таке інше також дуже класно. Також ви можете працювати це на одній нозі. Оце саме, що ми робили щойно з м'ячиком чи без нього, коли ми танцювали, так, можете робити на одній нозі, просто стояти на одній нозі. Таким чином, ви класно укріпите стопу, ви класно пропрацюєте колінні суглоби і загалом, кульшові. І це такий дуже інструмент, який, кажу, того вартує, це точно. От ви там сидите, припустимо, і ви собі так от масажуєте. Не те, щоб я їх продавала, але мені порадили, <laughs> і я купила, і я ні разу не пожалкувала, що це зробила. І це якраз в тему відчуття вашого тіла в просторі, відчуття рівноваги, перезавантаження під час робочих днів. Тож, будь ласка, користуйтеся. І нагадую, що в описі до цього відео є класне тренування, яке ви можете п'ятнадцять хвилин робити. Там вже треба буде і в планочці постояти, і е, трошки більш силовий формат, але теж вправи пов'язані з координацією і балансом. Воно дуже помічне і дуже класне, дуже багато відгуків. Можете самі почитати коментарі під цим відео. Я бажаю вам балансу у вашому житті. Е, нехай буде все так, як ви би хотіли цього, щоб жодна з сфер вашого життя не просідала в цьому колесі балансу. Тож займайтеся собою у різних-різних ракурсах, і тоді, коли ваше тіло буде завжди під впливом нових якихось відчуттів, нових вправ, нових напрямків, воно вам буде казати, звісно, велике дякую своїми результатами. З вами була Mila Tymchuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До скорих зустрічей. Пока-пока.